Сьогодні на занятті ми знову будемо говорити про нашу батьківщину, милу серцю Україну. Ми будемо вчитися пишатись українським. Поговоримо про те, що в серці кожного з нас, про те, що нагадуватиме рідний край, куди б не занесла нас доля, про те, що в наших душах є з давніх віків, нашу спадщину. Пропоную спочатку прикрасити Україну віночком. Пригадаймо, які квіти вплітають у віночок українці та що вони символізують. Калина – краса та здоров'я. Ромашка – мир, чистота душі. Чорнобривці означають довголіття. Волошка символізує вірність. Мак – смуток. Мальва – віру, надію та любов. Барвінок символізує безсмертя душі. Але віночок у нас непростий. Всередині квіток є буква. Віночок потрібно скласти за буквами. Спробуймо. По боках нашого віночка буква Н, Н. Зліва і справа. Значить, на місці букви Н буде калина. Після букви Н йде буква Т. Буква Т у квіточки чорнобривці. Буква П. Яка це квіточка? Це барвінок. Буква Л, Л. Це ромашка. Буква В, В. В – це мак. Буква К, К. Буква красуня. Це мальва. Буква С, С. Волошка. Ой, та ж красуня наша Україна. Але ми знаємо, що у віночок також вплітають різноколірні стрічки. Пригадаймо значення кольорів стрічок у вінку. Перша стрічка жовтого кольору – це символ сонця і хліба, символ достатку. Наступна стрічка блакитна – це символ води та сили. Червоний колір символізує любов та щирість. Зелена – символ життя. Синя стрічка – це символ неба, сили і здоров'я. Фіолетовий колір означає мудрість.
Прочитаємо склади у віночку. Стежте очима за метеликом та складайте букви у склади. Пригадаймо українські народні символи. Назвіть їх. Верба, тополя, дуб. Як можна назвати вербу, тополю та дуб одним словом? Це що? Так, це дерева. Біля кожного українського народного символа з'являтимуться букви. З них ви будете складати та читати склади із трьох букв. Букви складати та читати склади потрібно за схемами на екрані. Спробуємо разом. Верба, тополя, дуб. Верба – це буква П. Тополя – буква Р, Р. Далі буква И. Чому буква И червоного кольору? Тому що вона позначає голосний звук. Спробуємо скласти усі три звуки в один склад. При.
Із цих трьох букв можна скласти інший склад, якщо поміняти їх місцями. Об'єднуємо рип. Можна утворити ще один склад. Ипр. Зараз ви бачите нові символи. Давайте ми їх назвемо. Соняшник, барвінок, мак. Як можна назвати ці народні символи одним словом? Соняшник, барвінок та мак – це що? Так, це квіти. Пробуйте утворити склад самостійно. Перевірте себе. Нок. Міняємо букви місцями. Кно. Нко. Нові символи. Рушник, вишиванка, писанка. Яким словом можна назвати усі ці три речі? Рушник, вишиванка, писанка – це український оберіг, це обереги. Утворіть склад за схемою. Тіс, сті, тіт. Перед вами зображення української хати. Бачите, як багато візерунків скрізь? І на печі, і на постільній білизні. Ці орнаменти непрості, вони є оберегом від лиха, а також у них заховані материнські побажання своїм дітям. Кажуть, що українська вишивка – код нації, тобто той секрет, який міститься в душі кожного українця. Я теж сьогодні закодувала у вишивці слова. Для кодування я обрала ось такий візерунок. Щоб зрозуміти його, я поділила його на квадратики. Орнамент зараз вишитий червоними та чорними нитками, як це і робиться зазвичай. Але для нашої роботи я візерунок перефарбувала у чорний, а букви я буду вишивати червоними нитками. Спробуйте відгадати букви та розшифрувати слова. Перша буква К, К. Ще одна буква К, тільки вона лежить. Буква В, В.
З'явилася буква А. Новою є буква І. Буква Т. Т. Ми отримали усі букви. Ви бачите, що внизу шість клітинок, на екрані шість букв. Треба із цих букв скласти слова. А це буде відгадкою на наступне завдання. Мальви – це що? Так, це слово квітка. Запишемо слово квітка із букв на екрані. Наступний код. Підказка до цього слова. Дім, у якому живуть батьки. Це батьківська. Так, хата. Складіть слово хата. Запишіть його з допомогою букв. Наступне кодування. Це дівоча прикраса та оберіг. Вінок, звичайно. Запишіть слово вінок за допомогою букв.
У нашого народу є своя мова, українська. Для запису слів ми використовуємо наші букви, наш алфавіт, кирилицю. Знайдіть на екрані тільки українські букви та прочитайте отримані слова. Слова можуть розташовуватись горизонтально та вертикально. Перевірте себе, чи усі слова ви змогли знайти. Як ви думаєте, що відбувається на фото? Це день вишиванки. А день вишиванки – це що за такий особливий день? Для українців це свято. Зробімо звуковий аналіз слова свято. Перший звук С – це твердий приголосний. Ми позначаємо його однією рискою. Свято. Другий звук В. Цей звук пом'якшений приголосний. Ми його будемо позначати двома рисками. Свято. Третій звук А. Це голосний, позначаємо кружечком. Свято. Звук Т є четвертим. Звук Т – це твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Останній звук в слові свято О. Це голосний звук. П'ять букв, п'ять звуків.
Полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є.
Вітаю вас зі святом вишиванки. Будьте справжніми українцями, щоб батьківщина вами пишалася. І ви також пишайтеся українським, адже це круто!